Всім привіт, ви на каналі Ігри, Челенджі і Вироби. Сьогодні ми будемо грати в гру. Дуже цікаво, я її дуже люблю. Ось так. Ой, вона мені дуже подобається. Ось так. Скрутим. Чуть-чуть. Ось так. Е, Це ми на якомусь подіумі. Ну, давайте каблуки. Гарно буде. От сумочка. Так, довге волосся. Ой, реклама. Ну, не біда зараз. Я не запрошувала рекламу до нас. Що тут з цього вийде? Нічого. Так. Далі ось такий капелюшок. Або кепку. Ні, капелюшок буде. Конечно. М, Хоп. Ні. Ось так підходить. О, класно. Скажіть. Ось так прийти, як вона прийшла, це не дуже гарно. Ой, мене зараз вб'ють. Ой. До речі, забула вам сказати, ми сьогодні будемо грати ці гри аж чотири челенджі. Перший у нас вже пішов. Завжди реклама. Так. Чекаємо, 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 чекаємо. <laughs> Все. Так, перший вже пішов. Тепер другий вже. Так, ну давайте ось так. Буду старатися підбирати щось. Так. Ну, я люблю довге волосся, так що в мене буде довге. Ой, в мене була ця гра. До речі, я рекомендую, вона дуже прикольна. Але я не знаю, я її вже не граю. Я не хочу. Так. Граємо. Де тут капелюшок обов'язково. Ну, не знаю. Давайте так. Попробуємо. Вже сойдет.
Great.
Не знаю. Ого, вона вже аж на шостому, я на четвертому. Ой, я програла знову. Коротше. У неї тут чари. Да. Їй повезло. А мені нет. Вже другий челендж пішов. Ой, раунд. Зараз третій і четвертий. Так. Чекаємо. Ах. Не люблю рекламу. Ну і як? Так, третій раунд. Ну, я не знаю, ну для цього реально підійде кросовки з того, що це не свадьба.
Excellent.
Тут може реально бути.
Hooray!
А давайте повторимо. Цікаво, хто виграє? Ах,
Ho, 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 ho! Merry Christmas!
не хочу цю гру. Вона ангелом буде чи в полум'я? Ні. Ні-ні-ні. Так, ми повторюємо. Ми тепер близні. Близнюки. Ну тут я реально виберу.
Excellent. Gorgeous.
Я не знаю, вона реально так думає, так як і я. Я хотіла взяти все як вона, тільки капелюх на це і волосся.
Great.
О, все, я виграла, я виграла. Я вже на вісьмірці, вона на сімірці. Так, ну давайте зробимо її так, як вона нас. Чарами. Ура! Так. Реклама, ну чого? Да. Мені не треба реклами. І останній раунд якраз свадьба. Ми зараз одінемося якраз під свадьбу. Плаття. Да. Не знаю, так можна вдіватися. Ні, я роблю себе так, як я маю бути.
To get four in this cage, we have to place three here.
Ну ні.
In order to get five in this cage, we'll place three here as well.
Не хочу я реклами. Хрестик, появляйся. Будь, будь, будь. Появився. Так, каблуки.
Gorgeous.
В трусах прийти. Ой-ой-ой. Я вже на п'ятому, а вона тільки на четвертому. Я, я вже знаю, що я виграю. На четвертому, я на сьомому. Логіка. Ну, давайте ногою їдемо. Прикольно? Я забула, який це у нас був раунд. Ну, давайте зіграю ще один, бо я вже забула. Ой. Реклама, реклама, реклама. Я думаю, це був останній, але я хочу ще один зробити кружок. О, це окей. То потрібно вдіватися так простенько. О, вау! Плаття. Ну, я зроблю так. Каблуки. Зараз я жовта буду. Реклама і реклама.
Gorgeous.
Да.
Hooray! Awesome.
Так. Ну, я не знаю, я в трусах прийшла. Але я виграла. Ну, давайте, у нас ще руки не було. Але це не рука була, я не встигла нажати. Ну так. Тепер всім пока.
Oh.
<laughs> Ну добре.
Ew.
Якраз на кінці відео таке мусить бути. Не буду. Всім пока. Ви були на каналі Ігри, челенджі і вироби. Не забудьте поставити лайк і натиснути на дзвіночок. І підписатись. Пока! Люблю вас. Підписуйтеся. Пока-пока!